Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Жигульський Сергій, 18. Олексій Князький зараз проходить. Дивіться, як красиво, можна забивати зараз. Небезпечний момент. Не забиває команда Олімп. Яка передача була із флангу. І тепер знову тут Денис Расюк. Ух, Веташенко там тащить, вибивають, просто на відбій грають, там один одного по ногах б'ють. Расюк ми. Всі турніри, всі осінь, але зараз після цього голу, який забиває у нас Олександр Марчук, все ж таки. Знову Марчук під праву ногу собі підробляє. Дивіться, Марчук технічно двох обігрує таки двох і забиває. Забиває гол, друзі. 10-та хвилина. І тут Расюк. Расюк віддає пас на партнера. Це сімка. Дивіться, забирає м'яч, можна забивати і забиває вісімка Олімпа. Боцуляк Влад, друзі. Просто на... Знову втрачає м'яч, ні, не втрачає, Міщук перепасовується. Тут сімка, Мельник Дмитро, Міщук. І ось Расюк виходить зараз уперед, Расюк пробиває. Ну, і тепер передача, можна бити і забиває все. Друзі, гол забиває команда Олімп. Це просто браво. Просто браво, 5-0.
Пан Віталій, але на цьому каші не звариш. У них дві змінки, а у Олімпо там якби сил багато ще видно. Молоді хлопці. Марчук забиває гол! Шостий м'яч. Це розгромом пахне, друзі. Марчук Олександр. Хет-трик забиває. 6-0. Безпечно грає. Тепер передача. Можна забивати зараз Сейнсу. І що і робить у нас гравець команди Сейнс. Після передачі Міщука забиває 24 номер. Який пас Жигульський. Жигульський просто заносить м'яч у ворота після пасу Марчука. Ну, 7-1. Починають грати 2 в 1, атакують гравці команди Олімпа. Можна віддати всередину, можна забивати зараз. Забиває поміж ніг. Восьмий м'яч Паскаленко. Це хет-трик для Паскаленко, друзі. 32 хвилина. Рахунок 8-1. 8-1 рахунок. Ну, браво, браво. Після передачі Боцуляка Владислава Паскаленко забив. Зараз буде бити Паскаленко. Так, Паскаленко пробиває. І ні, не забиває.